Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 538. Запишіть за допомогою риски дробу відношення чисел. Добре. Зверніть увагу, треба записати відношення чисел, а не знайти відношення. Тоді ми пишемо відношення числа 13 до числа 50. Далі відношення числа 5 до числа 2. Наступне. Відношення числа 8 до числа 4,6. Так, все правильно, саме так пишеться, бо це не дріб. Це ми записали відношення за допомогою дробової риски. Розумієте? Наступне, четверте. І тут ви мені кажете, а що нам робити, коли у нас відношення двох дробів? Так що, писати отакий чотирьохповерховий дріб? Ні, давайте запишемо компактно. За допомогою, щоб була одна дробова риска. Спочатку я пишу відношення за допомогою знака ділення. А потім виконую ділення. Пригадую, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Треба 7 дев'ятих помножити на 3 других. Далі кажу, щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 7 помножити на 3, в знаменнику 9 помножити на 2. І ви скажете, а треба ж скоротити. А я кажу, не обов'язково. Вони ж не попросили спростіть або знайдіть відношення. Нас попросили представити у вигляді відношення за допомогою дробової риски. Отак от тому я і залишила 21 вісімнадцята. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!